Вирішила заморозити помідорчики. Трішечки там, може піцу якусь зробити чи ще щось. Ось застелила пленочку. Починаю нарізати помидорчики і покажу, що буде далі. Ось так розкладаємо і зверху знов покриваємо пленочкою. Ось така в мене заготовочка виходить. В такому вигляді я поставлю це все у морозилку. Коли воно добре замерзне, перекладу куди-небудь в якусь ємкість. Коробочку, можна в пакетик, куди завгодно, куди буде сподобно. Дякую за перегляд. Готуємо разом, друзі. Ось такі помидорки, друзі. Вони вже замерзли. Зараз я їх зберу в кульочок. Я буду в кульочки хранити. І все. І зимою, ой ля-ля, у мене будуть помидорки. Заходьте на канал. Ще побачимось. Па-па! Цілий кульочок помідорок. Зимою це взагалі буде. Пахнуть вони.